Усім привіт! Мене звати Юля і я персональний стиліст. Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я також ділюся з вами там маленькими відео. І наша спільнота в Telegram, де я кожного дня публікую тренди, стилізації, знахідки, і така інформація може бути для вас доступна кожного дня. А також я байер уже з восьмирічним досвідом від mass, middle до брендів класу люкс. В телеграм-каналі ви можете знайти нашу групу, де можна приєднатись і бачити всі анонси по викупах будь-яких брендів з офіційних сайтів. А також у мене є представлена селекція послуг персонального стиліста, де ви можете також замовити собі потрібну послугу, і ви можете мені написати в інстаграмі, і я вам надам всю селекцію моїх послуг. А тепер переходимо до теми нашого відео, і сьогодні ми будемо говорити про тренди осінь-зима 2024-2025, що ми будемо носити, які стилізації ми будемо використовувати, і ми вже в попередньому відео з вами розбирали саме кольори, це саме були образи з fashion-показів. І ми бачили кольори, які будуть модні, і це сьогодні ми будемо вносити в свій гардероб, і саме які моделі, які фактури будуть трендові і модні цього сезону. І давайте починати. І перший тренд, який був дуже присутній на fashion-показах, це клітинка. І клітинка, вона не повинна обов'язково бути, чи це сорочка, чи це якісь пальто, тренч. Ми можемо саме цю клітинку додавати точково. Це можуть бути чи головні убори, чи це може бути якась сумка, якась блуза. А саме зараз тренд буде на клітинку в парках, і парки цього сезону будуть дуже актуальними, і вони будуть саме або це буде підкладка в клітинку, або це буде саме манжет в клітинку, виконаний в цій парці, або десь така парка буде повністю виконана з клітинки. Тому візьміть до уваги саме тренд на цю клітинку в такому одязі, і Також ці самі наші незмінні сорочки в клітинку, також ми будемо їх активно носити, але тут вже буде, можливо, саме цікаво, коли ми будемо міняти або додавати якусь класну стилізацію з цією клітинкою. Наступний тренд – це на прозорість. Так, ми вже носили одяг саме весною і літом, був тренд на прозорість, і він далі залишається з нами. Це у нас були блузи, сукні, спідниці, топи. І сьогодні на подіумі також дуже багато брендів продемонстрували саме цю прозорість, і вона також буде актуальна цієї осені. Я думаю, що не тільки цієї осені, ми навіть і на наступний рік весною, літом також будемо продовжувати носити ці прозорі речі. Не бійтесь інвестувати в такі блузи, сукні, додавайте їх в свій гардероб, ми ще їх будемо носити довго. Так от, що саме осінь можна додати з такої прозорості, це, звісно, наші реглани прозорі, це сукні, це нашарування прозорості, це такий шифон, органза. І в період осені дуже актуальні будуть саме ці напівпрозорі реглани, виконані дуже з такої тонесенької в'язки. Варто їх додавати в свій гардероб, і саме з такими регланами буде дуже класно створювати багатошаровість, тому що осінь – це саме там, де ми можемо створювати цю багатошаровість, і яка завжди виглядає багато, красиво і дуже цікаво. Наступний тренд, і ми вже з ним знайомі, це леопардовий принт. Так, і він не те, що до нас повернувся, він до нас повернувся надовго, <laughs> тому що цього сезону осінь-зими в колекціях його було настільки багато, на 50% більше, ніж попереднього року, коли він тільки до нас зайшов в тренди. Я би звернула увагу віддавати перевагу саме класичному принту леопарда, тому що обирати саме класику, зрозумілість принта, це буде найкращим рішенням. Саме такий принт виглядає дорого, і такий принт, в незалежності від тренду, він завжди буде актуальний, де ми будемо використовувати, коли буде зростати його градус актуальності, або відсувати на якийсь період часу і потім знову ж таки його додавати в гардероб. Обираємо трикотажні речі, Куртки, сумки, якісь маленькі вкраплення в образах, чи це можуть бути якісь деталі саме в леопардовому принті. Можете мені в коментарях написати, як ви ставитесь до леопарду. Подобається, не подобається, маєте речі, не маєте, плануєте придбати, або вже просто вам проїлась ця вся тема з леопардом. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Взуття у нас також може бути з леопардовим принтом. Я саме бачила таке взуття, яке йде як таке правдоподібно шерстяний верх взуття. Саме матеріал такий, як шерсть, візуально <laughs> нагадує нам як шерсть цього леопарда. Дуже класно буде таким акцентом і в образі, і ремені можуть бути з леопардовим принтом, і виконані десь в таких реалістичних матеріалах. Додавайте в свої гардероби, це класно, модно, а саме коли ви справді придумаєте щось таке цікаве, інтересне, щось таке незаїжджена ще тема стилізації. Це насправді буде дуже класно. Ваш образ буде цікавий, який буде привертати увагу. Наступний тренд – це на замш і шкіру. Але саме я би тут надала більше перевагу замші, тому що модним цього сезону будуть саме речі з замші, в таких коричневих карамельних відтінках. Осінь – це взагалі саме про фактурні тканини, і я б додала саме речі замші. Дуже мені подобаються сьогодні ці піджаки, тренчі, замші. Це можуть бути сумки замші, саме сумки такі як мішок. Дуже класно будуть виглядати і спідниці, штани замші. Можемо саме якісь такі акцентні рішення додати. Замші обираємо такі відтінки, як коричневий, карамельний. Це дуже буде виглядати модно, це буде трендово. І я саме б радила змістити фокус такий не тренч, а додати якийсь такий класний замшевий піджак у свій гардероб цієї осені. Наступний тренд до нас повертається, прийшов. Це на вкорочені піджаки, куртки, бомбери, пуховики. Так, можливо, це комусь не дуже подобається, але насправді цей тренд до нас вертається. Минулого року саме були тренчкоти вкорочені. Сьогодні це буде розповсюджуватися на всі плечові вироби, піджаки, бомбери, тренчкоти. Якщо ви минулого року інвестували саме в вкорочені тренчкоти, будемо їх активно носити. І на холодний сезон це будуть вкорочені пуховики. Звісно, такі моделі будемо стилізувати саме з брюками, з джинсами, з високою талією. Такими класними варіантами будуть бомбери, які класно стилізуються як із джинсами, як і з брюками, і також пуховики, які ми вже подивимося, що саме нам будуть пропонувати бренди, варіацію яких пуховиків, вкорочених моделей. Наступний тренд – це на стиль вестерн. На подіумах було дуже показано саме цієї ковбойської естетики. Це не означає, що нам потрібно повністю збирати образи total ковбої. Ми саме можемо додавати якісь вкраплення, такі акцентні рішення, невеликі деталі. Це може бути сумка, це може бути пряжка на ремні в такій виконаній ковбойській естетиці. Також модними буде взуття в ковбойській естетиці. Це козаки різної висоти до коліна або саме до кісточки. Дуже класно цей стиль вестерн поєднується з такою богемністю. Це стиль бохо з рюшами, це будуть сукні з рюшами. І вже бренди продемонстрували саме свої колекції на осінь. Це ті рюші в стилі бохо, оці банти, мереживо, додавання якогось класного ременя на талію з такою ковбойською пряжкою. Або це будуть козаки до коліна в таких сукнях. Це настільки класно все поєднується і настільки такі змішування з різними стилями буде дуже модно виглядати. І в такому стилі поєднання є просто великий політ фантазій, де ви можете простилізувати будь-які стилі. І якщо додати саме взуття, ці козаки або ковбойські чоботи з джинсами, з брюками, додати якусь класну бахрому, додати якусь класну сукню з рюшами. Це така грань між елегантністю, жіночністю і таким викликом в ковбойський напрямок. Дуже це все класно виглядає, і пробуйте, стилізуйте, додавайте, це все буде дуже класно і модно виглядати цієї осені. Наступний тренд – це тренд саме на casual або smart casual. Ці самі ваші улюблені мінімалістичні образи, піджаки, пальта, джинси, брюки. Саме сьогодні ми такі рішення бачимо на подіумах, і це класно, що вони всі сьогодні в тренді. І осінь-зима – це привід саме одягатись в такому офіційно діловому мінімалізмі, і це круто, що сьогодні саме поштовх на оцей мінімалізм, на такий офіційно-діловий стиль, який класно можна збирати в осінньо-зимових образах. Наступний тренд – це саме на високі горловини. І я зараз не говорю про наші водолазки, які щільно прилягають до нашої шиї, а саме про надлишок оцих тканин, які в нас знаходяться біля шиї. Ці светри повинні бути виконані з таких структурних тканин, щоб вони могли тримати форму, ефект шарфу зверху, як ми занурюємо підборіддя в цей шарф. Цей прийом буде дуже модним, трендовим цього сезону, і такі прості, звичайні образи, які будуть саме мати акцентні рішення навколо шиї, будуть придавати таку ізюминку вашому образу. І це буде справді виглядати модно, стильно і ніби з погляду нічого особливого, але насправді це все буде виглядати дуже цікаво. Наступний тренд – це вбудовані шарфи в пальто, саме в однотонних рішеннях. Ми таку тенденцію могли спостерігати ще минулого року, і цього року вона досі залишається шикарною, модною, трендовою. Обирайте такі пальта саме з вбудованими шарфами, і вся тенденція тут саме в надлишку матеріалів. Це насправді зручно, затишно, однотонно, де саме буде створюватись такий гармонійний образ. І на період осінь-зими цей тренд є зручним, затишним і все ще залишається шикарним. Наступний тренд – це на спідниці А-силует, саме довгі спідниці А-силуету. І такі спідниці є дуже комфортні восени. Такі спідниці легко будуть стилізуватись з чоботами, з джемперами. І якщо ми такі спідниці носили влітом з легких фактур, саме восени вони змінюються на важчі фактури. Це може бути замш, шкіра, вовна, і такі спідниці будемо класно поєднувати з регланами напівпрозорими, з джемперами. І така спідниця дуже легко стилізується з будь-яким верхом. Також зі взуття ми будемо додавати чоботи, обираємо актуальних відтінків, трендових форм. Такі рішення класно саме додавати і в офісні варіанти, хто вже шукає для себе образи для офісних варіантів. Спідниця А силуету – перша річ гардеробу, яка буде класно дивитися у ваших образах. Наступний тренд саме на колір, і цей колір у нас цієї осені буде вишневий. На подіумах дуже багато рішень саме було у відтінку вишневому. І я вважаю, що такий приглушений вишневий – це колір осені. Якщо ми бачили весною і літом, це були яскраві відтінки червоного і кольору бургунди, то сьогодні ми саме Додаємо такі приглушені, темні кольори вишні в свої образи. І сьогодні ми не про тотал образи, а саме такі кольори круто додавати в якісь акцентні рішення. Це може бути джемпер, це може бути сумка. Також саме сумка може бути виконана з такої лакованої шкіри у вишневому кольорі. Це можуть бути взуття, Мері Джейн, балетки, чоботи, також навіть манікюр, який ви також додасте в кольорі вишневому. Це буде також модно. Пробуйте, експериментуйте, обов'язково додайте щось в цьому кольорі, але якщо у вас є щось дуже близьке до цього відтінку, наприклад, як колір бургунди, який був також актуальний минулих сезонів, ви можете також їх класно стилізувати у своїх образах. І останній тренд, де ми робимо підсумок всіх наших трендів, це хутро. Також дуже багато було представлено хутра на фешн-показах, шуби різних моделей від коротких до самих довгих. Це можуть бути як і штучне хутро, так і натуральне хутро. Це і може бути шуба, виконана в анімалістичному принті. Це дуже стильно виглядає, і якщо у вас вже є така шуба в гардеробі, будемо витягувати і активно носити. Так само це були і хутряні рукавиці, і сумки з такого довгого хутряного ворсу. Можемо також якісь такі акцентні рішення додати. Навіть я теж замітила, були представлені оці шарфи, великі шарфи, і вони також були виконані з хутра. Можна пробувати додавати якісь класні деталі в свій образ, або саме ця ваша шуба улюблена, яка чекає свого виходу, вже буде класною деталлю у вашому образі. Хто ще не має такої шуби, можемо купувати. Обираємо будь-яку. Я думаю, що анімалістичний принт в леопарді, гепарді, зебри – це такі принти, які з нами залишаються завжди, або якісь класичні рішення простих звичайних відтінків, якщо ви про якусь таку базовість і позачасовість. Поділіться, будь ласка, в коментарях про тренди, які ви вже готові вносити в свої гардероби, або є щось, що у вас лишилось з минулих сезонів, і ви точно їх будете використовувати в цьому сезоні. Поставте вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи вашим реакціям, саме більша кількість людей може бачити моє відео. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не губити мене. І вже, як по нашій традиції, ми з вами зустрінемось в наступну п'ятницю.